На сесію прибуло двадцять шість депутатів. Сесія має право розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати.
Є пропозиція розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. До початку розгляду питання порядку денного з метою врегулювання конфліктів інтересів прошу Олексій Довгань.
Відповідно до чинного законодавства повідомляю, що при розгляді питання дванадцять порядку денного у мене виникає конфлікт інтересів.
Дякую. Юрій Логін.
Відповідно до чинного законодавства повідомляю, що при розгляді питання два сім земельних правовідносин у мене виникає конфлікт інтересів.
Ковальчук Володимир.
Відповідно до чинного законодавства повідомляю, що при розгляді питання два сім земельних правовідносин у мене виникає конфлікт інтересів.
Дякую. Все, більше ні в кого немає конфлікту інтересів? Нема. У розпорядженні про скликання п'ятдесят п'ятої сесії включено дев'ятнадцять питань. Е, є в когось запитання, пропозиції? Якщо нема, прошу проголосувати за порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. За двадцять сім. Дякую, рішення прийнято. Пропоную провести засідання сесії за тридцять хвилин, якщо іншої пропозиції нема. Якщо немає іншої пропозиції, прошу голосувати. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер один. Про внесення змін до міської цільової програми «Молодь Чорноморська» на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від нуль четвертого нуль другого двадцять другого року номер сто вісімдесят один зі змінами, доповідає перший заступник міського голови Ігор Лубковський. У вас є порядок денний на руках, пройшло комісії. Треба доповідати? Якщо не треба і немає питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер два. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затверджений рішенням Чорноморської міської ради від нуль четвертого нуль другого двадцять другого року номер сто вісімдесят два зі змінами, доповідає перший заступник міського голови Ігор Лубковський. Питання є к першому заступнику? Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому.
двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер три. Про внесення змін до міської цільової програми інформатизації на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, затверджене рішенням Чорноморської міської ради нуль восьмого нуль восьмого двадцять четвертого року номер шістсот сорок дев'ять зі змінами. Доповідає керуюча справами Наталія Кушніренко. Є до Наталії питання? Комісії пройшла, у вас є порядок денний на руках. Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер чотири. Про внесення змін до міської цільової програми охорони довкілля, раціональне використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки, затверджене рішення Чорноморської міської ради від дванадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят два, доповідає заступник міського голови Ігор Сурнін. Є питання? Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер п'ять. Про затвердження міської цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на двадцять п'ятий рік. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. У вас є проект рішення на руках? Питання. Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер шість. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку житлово-комунального господарства на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер сімсот сорок один, доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Питання к Руслану. У вас є порядок денний на руках. Якщо немає питання, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо.
двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер сім. Про внесення змін до міської цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затверджене рішення Чорноморської міської ради від тридцятого нуль третього двадцять першого року номер двадцять сім зі змінами, доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Питання, зауваження, пропозиції. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер вісім. Про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки комунальних підприємств Чорноморської міської ради на двадцять п'ятий рік, затверджене рішення Чорноморської міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер сімсот сорок, доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Питання. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер дев'ять. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки сил оборони і безпеки України, а також посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на двадцять п'ятий рік, затверджене рішенням Чорноморської міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер сімсот тридцять сім. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Є питання по цій програмі? Комісії пройшло, є порядок денний на руках. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Руслан. Питання номер десять. Про внесення змін до міської програми здоров'я населення на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер сімнадцять, доповідає начальник фінансового управління Ольга Яковенко. Є до Ольги питання? Порядок денний є на руках. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер одинадцять. Про внесення, про виконання бюджету Чорноморської міської територіальної громади за двадцять четвертий рік доповідає заступник міського голови Наталія Дьяволова. Я знаю, на комісії, як все це обговорювали. Якщо, якщо питань нема, нема питань. Прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо.
двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер дванадцять. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами. Доповідає заступник міського голови Наталія Явлова. Питання до Наталії. Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер тринадцять, да? Питання номер тринадцять. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року е, за номером сімсот п'ятдесят сім про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає заступник міського голови Наталія Ялова. Якщо нема питань, зауважень, е, прошу голосувати за основу та в цілому. Нема питань, зауважень? Нема. Голосуємо за основу та в цілому. двадцять шість за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер чотирнадцять. Про внесення змін до міської програми співфінансування заходів, направлених на доведення багатоквартирних житлових будинків тринадцятого мікрорайону міста Чорноморськ до стану придатного для проживання на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженням рішенням Чорноморської міської ради від дванадцятого нуль четвертого двадцять першого року номер п'ятдесят п'ять зі змінами, доповідає депутат міської ради Ганна Романенко. Є пит-, є питання до Ганни? Є питання, будь ласка.
Чому в прошлому році ці гроші не були освоєні?
Е, Да, вони там пов'язані з необхідністю проведення е, берегоукріплення в трохи затрималися виконання робіт. І ще деякі витрати, які були не проплановані в прошлому році, е, з будівництва цього берегоукріплення.
Якщо ви знали,
Не дали можливості провести роботи своєчасно.
якщо ви знали, що не осваивается, почему ну, нельзя было это сделать инвестиции? По сути, а так это бюджет.
Ну,
Вы получается, вы сами Ясно. Кто будет за это отвечать, что деньги не осваиваются?
Ще є питання? Якщо більш питань нема, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому.
двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер п'ятнадцять. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради від дванадцятого нуль третього шістнадцятого року номер шістдесят сім про затвердження структури та загальної чисельності апарату виконавчого е, органів Чорноморської міської ради зі зміною. Доповідає керуюча справами Наталія Кушніренко. Є питання до Наталії? Якщо немає питань до Наталії, прошу голосувати за основу та в цілому. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер шістнадцять. Про участь Чорноморської міської ради у відборі проєктів у рамках програми відновлення України три. Да? Доповідає начальник відділу громадської діяльності, грантової діяльності Олександр Кочма. Є питання до Олександра? Якщо нема питань, зауважень, це пройшло. Комісія, проект рішення на руках. Прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер сімнадцять. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності майна в рамках проекту О С І, економічна підтримка України, доповідає заступник міського голови Ігор Сурнін. Приймаємо? Якщо немає питань і зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер вісімнадцять. Про включення, про включення об'єкту комунальної власності до переліку другого типу, частина нежитлового приміщення загальної площею чотирнадцять цілих дві десятих квадратних метрів по вулиці Захисників України, три у місті Чорноморськ. Доповідає заступник міського голови Ігор Сурнін. Є питання до Сурніна? Якщо немає питань, зауважень, у вас є проект рішення в руках, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер дев'ятнадцять. Земельне правовідносини. Доповідає заступник міського голови Ігор Сурнін. Є питання к Сурніну по земельним вопросам? Якщо нема питання, прошу голосувати за основу та в цілому.
двадцять чотири за. Дякую, рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпане. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Что, Андрюша? Э, Оля Яковенко, если вы вышла? Наташа. А? Я думаю, да, сейчас прошу скільки.